Це чергове відео тренінгу ПроЦе, з якого ти дізнаєшся, як налагодити комунікацію в парі задля класного сексу. Зараз я розповім одну ідею, яка на перший погляд здається ну дуже очевидною, але насправді вона кардинально змінює якість стосунків. Ми недооцінюємо, наскільки наші певні недомовленості впливають на наш емоційний стан і на нашу відкритість до наших партнерів. Я розповім на прикладі жінки. От жінка побачила в інстаграмі, наприклад, її чоловіка, коментар якоїсь жінки з його роботи, і ця жінка якось висловлювала своє захоплення чоловіком. І якщо би в цій парі відбулася комунікація, в якій би ця жінка проговорила про те, що її бентежить, а чоловік би щось їй відповів, ну, можливо, відповів би, що то нічого страшного, а можливо, насправді вони могли б підняти тему, що йому не вистачає певної уваги, і він якось не усвідомлює сам, що він шукає цю увагу десь назовні, і ось